Всем привет, друзья! З вами Матвій. И у мене такий кактус, який говорить. От наприклад. Привіт! Коротше, можна казати, що хочеш. Ну, сюди Сюда и сюда. Привіт! А, так, не чую. ну сюда треба казати. Э, тут є зарядка. E, to się tak można. Happy birthday to Tu jest więcej niż 100 Tylko w mam, tak. gram, odlecieć sam, W krainę zapowiednia, mam, gdzie w skarbie I już nie będę Bo

Ну, всем па, -па.